Вітаю! Ділюся з вами дуже цінною інформацією, адже я пройшла курс навчання арт-спікера, тобто по красномовству, як структурно і цікаво, і змістовно розповідати, і щоб гарно звучав у вас голос. Курс складається з 12 модулів, ведуча Ольга Сольвар, це у нас в Вінниці.
Вперед потягнуті, як трубочка спочатку, а потім шаг.
Зараз ви побачите, як зробити гімнастику артикуляційну, як розкрити діапазон голосу, щоб він чітко звучав, скоромовки та інші інсайти, як тримати мікрофон, до речі, це теж дуже важливо.
Не розмикаючи рот, не розмикаючи. І працюємо. Раз, два. Можна прям під музику. Да, супер. Раз, два, три, чотири.
Відео хаотичне, адже це нарізки такі, це не професійна зйомка, це для себе знімала, але вирішила з вами поділитись, бо це є дуже важливо.
Не розмикаємо рот. П'ять, шість, супер. Сім, вісім. Висовуємо губочки в повітря, руками тримаємо і хлопаємо. Раз. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Another way, другу сторону. Раз. Не розмикаємо губи, вони такі прям зажаті. Ліво, право, ліво, право, ліво, право. Зупиняємося. У вас є у всіх язик. Робите його тверденьким і робимо вправу мін'єтик. Да, поржали? Подвійний. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Дворники. Як дворники в машині, отак тільки. Да. Зрозуміли як? Раз, да, два. Робимо. Три вверху. Чотири. 9, 10. Внизу.
Як на мене, це найскладніша вправа, тому треба розслабити наші м'язи. І є така вправа, як конячка. Можна це робити після кожного, але після цієї обов'язково.
10. І по колу. Корінь язика болить, знаю. По колу.
І поїхали далі.
Два. В кого брекети не робіть, бо все в крові буде. 4. 5.
Отож, перший етап пройдено. Ми розробили наші м'язи, щоб вони якісно працювали, видавали звук.
Добре. Робимо конячку.
А надалі ми приступаємо до прокачки голосових зв'язок для яскравого вираження нашого голосу.
А, И, О, У, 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 А, И.
Дуже багато нюансів.
Ой,
Ну, супер.
Можливість трошечки перепочити і акцентнутися. Пауза – невід'ємна частина ритму вашого спічу. Це як набрати подих. Не бійтесь паузи, щоб говорить мужчини. Ну так, біологічно. Дівчата говорять в середньому реєстрі або в високому. Ну і в цій вправі є надвисокий. Як це працює? Вправа називається фома. Ми зараз з вами, у кожного свій низ буде. Ма, фома, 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 вище. Фома, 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 вище. Фома, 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 фома.
І так можна на всі голоси. Вот. Я можу звучати ось тут. На ваших очах зараз відбудеться magic. Вправа називається «Ну ти Оля собака». Можна не Оля, можна Таня, можна Галя, можна Петя, неважливо. Я беру Оля, Оля. Суть вправи в тому, що ви маєте зробити таку, як Санта-Клаус. Хо-хо-хо. Тобто підняти купол вашого, ну скажіть, хо-хо-хо.
О-хо-хо.
Оце в такому форматі я маю сказати наступну річ. Ну ти, Олю, собака.
Ти о.
Собака, собака. Стоп. А ну почекайте, я звучу нижче. От зараз, дивіться, я тільки що говорила з вами, то був мій низ, але ця вправа нагадала моєму мозку, що я можу звучати. Хто чує, що я зараз почала говорити нижче?
Да.
Зараз буде ще нижче. От уявіть собі, я прочитала вже годину, навіть 2 години тренінгу, і мій голос не прокинувся. Тобто, якщо я хочу довести вас до мурашок якоюсь доленосним закликом, чим нижче ви це зробите в тональності, тим краще воно туди домурашить. То це треба цю вправу робити для того, щоб вийти на сцену і звучати нижче. Голос, як розтяжка, він може знайти низ. Пробуємо, і я вам зараз спробую ще. Тут фішка в тому, що ви наче як зачерпуєте, мені так легше. Ну ти, Олю, собака.
Ка.
Собака.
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 Ка. А.
Ну, наче намагаєтеся ще нижче зачерпнути. Ну, можливо. Якби я була, звичайно, з Танією Смоліною, я би, мабуть, опустилась ще нижче. Отак. І потім ти кажеш, у мене саме слух. Спробуй Вовчика. Хо-хо-хо. А ну, зівай, зівай. Ні, зівни. От ти можеш сама, хто може викликати зівку собі? Ой, зівай. Це знімає навантаження із гортані. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. О, отак, супер. І оце з таким словом. Подуркуй. Ну ти, о, давай. Ну ти, Олю, собака.
Питання.
А тут акцентую вашу увагу, як потрібно тримати мікрофон.
Ловлять звук отак от звідси, в кореках використовують такі мікрофони. Але здебільшого спікер, вони використовують направлений мікрофон. Що таке направлений мікрофон? Це коли... Щас, бо вона знімає, я тут стриптизерша, понімаєш, я так не звикла, мені некомфортно. Це коли звук має йти тільки сюди. Дивіться, коли я тримаю мікрофон ось так, я звучу максимально якісно, наскільки можна вижати з цього мікрофону. І зараз я буду вам показувати, коли людина змінює положення мікрофону, як змінюється звук. Я говорю в однаковій гучності. Є різниця? Дуже велика різниця. Дивіться, так, бачили, ставлять мікрофон? Теж начебто, але якщо говорити про якість звуковідтворення, то тільки під прямим кутом. Про це ніхто не знає і таке елементарне. У мене був якийсь тренінг, де це було? В Постерумі. І хлопчик виходить і каже, ми КВНщики, і нас все наше студентське життя КВНовське вчили, що мікрофон треба тримати на бороді. Ну, типу, ось так. Ну, послухайте, даже, ну окей, добре, але якщо говорити про якісний звук, то так же набагато краще. Ось так треба тримати мікрофон. Ми мікрофон тримаємо не за оцю частину, основоньку, можуть вибити з рук. Дівчаткам взагалі важко, мужчини ще можуть пальцями втримати. Дівчатам не рекомендую. Якщо ви не бітбоксер, не тримайте мікрофон за головку. Не тримайте мікрофон ось так. Я бачила. Якщо дуже великі пальці у пацанів, то вони можуть так. Дівчатка грішать отак. Клянусь вам, ви побачите, коли у нас буде випуск, ви згадаєте мене. Ось так тримають мікрофон. Зараз дуже абсурдна, але дуже яскраво емоційна аналогія. Мега крутий риторичний прийом, називається аналогія. Тримаємо мікрофон.
Там далі була трошки цензура, тому придивіться на відео, як правильно тримати мікрофон. Отож, мої заключення щодо арт-спікера з нашою прекрасною талановитою Ольгою Сольварою, яка дуже цікаво, доступно подає інформацію, вона дуже емоційна. В неї онлайн курс, тому я залишу її посилання всі під відео, звертайтесь. Для себе я зрозуміла, що дуже важливо мати структуру виступу, чи так само моїх блогів у Ютубі, розробляти перед цим артикуляційний апарат, деякі вправи на голосові зв'язки. Ну, багато ключових моментів того, щоб твій голос якісно, милозвучно, зрозуміло звучав. Тому хто в пошуках і в розвитку себе, блогерство, це для вас необхідний майстер-клас не тільки з Ольгою Сольвар, взагалі ораторським мистецтвом. Це необхідна ключова стартова позиція, щоб просуватись надалі у ваших в соціальних мережах і так далі. Дякую за увагу. З вас обов'язково підтримка мого каналу, адже це дуже важливо. <laughs> Я розвиваюсь, я вкладаю в цього багато зусиль. Мені це цікаво. Підтримайте, будь ласка, вподобайками, підписочкою, поділіться з друзями.
Сказана скоромовка вважається сказаною.
І не пожалкуйте, пройдіть цей спікер.
Давай, починаємо. Тримай мікрофон, який ти тримав.
Він взагалі вам дозволить для особистого користування виходити в мережу, в кружечки і позиціонувати себе більш змістовніше і якісніше. З вами був MyRelax я Аліна. До побачення.
Ага, а можна я так бабин біб розповів дощ буде бабі біб? Осы как осы, осы как.
Осы как осы, осы как осы, осы как осы, осы как
Не-не-не, там на как осы, буква как осы. А ну.
осы как осы, осы как как осы, осы как осы, осы как осы, осы как осы.
Как осы. Да. Да. Осы как осы.
Осы как осы, осы как осы, осы.
Не как осы, а как осы.
Осы как осы, осы как осы, осы как осы, осы как осы, осы как осы.
Да. Да. И снова кокос проскакивает.
Осы как осы, осы как осы, осы как осы, осы как осы.
Есть. Он такой, раз как осы, раз как осы.
Осы как осы, осы как осы, осы как осы, осы как
Супер.
Осы как осы.
осы.